Всім доброго ранку. Вчора не виходила, так як була на базарі, торгувала, трошки підторговувала. А потім приїхала і цілий день ревіла і плакала. У мене пропала коза. Я своїх коз дуже люблю, але ну так сталося, як сталося. Я їй купила медикаментів позавчора і вчора, але я її так і не спасла. Всі кози в мене поболіли, лежали вчора і позавчора, навіть не паслися, так як вони дуже сильно заболіли, запоносили. Ну, мені ветлікар сказав, що це отравлення. Всі кози в мене одновременно отравились. Не знаю, яким образом. Ну, сказали, від трави, щось не таку траву з'їли. Ось так, всім гарного дня. Ось така в мене новина.